Заміна термостата Majesty чотириста. Е, дістали термостат, наче мав би бути в робочому стані, знятий з робочого двигуна, правда, БУ. Ну і для того, щоб добратись до нього, потрібно її роздягнути все, крім передка. Тому що температура, ну, нема кипіння, але не те, що було. І, і мабуть, після довгого простою, ну, в даному, е, в даному випадку термостат або набрав там грязі і підклинив, ну, будемо бачити. Ну і так по великому розкажу, ця Yamaha взагалі починається роздягатись от з цього от болтика. Я його вже відкрутив ось тут. І щоб ви не рвали, не ломили нічого, ось тут він. Він коли привідкручується, ось так воно розстьобується і має ось такі от язички. Коли будете потім заставляти, не забувайте їх в пази, щоб ви не ламали. Ну і далі все, далі відкрилося. Раз, два, три, чотири. Оця от штучка я відкрутив, вона, я там також був підпаював тоді, щоб воно можна було закрутити. Я не так давно її одягав. Вона е, закручується ось там от два, ось там в кінці. Так, два. Ну і не буду вже показувати, відкручуємо це все. Десь в моментах може покажу зараз. І знімаємо зад, нам потрібно зняти повністю унітаз. Ну, відкрутивши ось ці от чотири, ми знімаємо одразу два елементи. Поохраняй, друже. Ось цей і ось цей. Там бачимо А К Б. Ну і, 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 і починаємо демонтувати боковий пластик і задній. Дивимось, де. Раз, отут от зсередини два. Відкручуємо з долини також. Також, ну і продовжуємо. Поїхали. Зверху, знизу повідкручували, не забувайте, ось тут є, тому що виламати не штука. І, по-моєму, якщо не помиляюся, ось тут от відкручуємо два з обох боків. Ну і просто витягуємо вверх помаленьку. Пластик не товстий, але пластик хороший, з хорошого такий, але все одно все в міру. Ну і давайте розберемо сидіння для початку, тому що я і не пам'ятаю, наскільки потрібно розбирати оці от бокові, щоб оці от два є, чотири, от такі от під ключик десять. Ну і оця от салупа, простіть за слово, оцей от насосик його ставити. Зараз ми, ну, нам потрібно зняти сидіння і боковий кожух, щоб добратися до болтів. А під сидінням тут ось такі от шість штук знімаємо, щоб, щоб добратися нижче.
Ну, я думаю, що відкрутивши ось ці, ось ці, ми відсунемо і витягнемо, і доберемось до цих от двох. Але оця от штукенція, це от можна по-різному, можна з сидінням її, але потім на болти все одно попадати. Але краще я от минулого разу просто витягнув, витягнув, а от уже пристосувався монтіровкою і дротом перев'язав, і потім, потім сюди назад населив, тому що воно дуже жорстке, воно, він маленький такий і тримає велике сидіння. Досить нормально тримає. Ну, відкручуємо, витягуємо.
Не мішає.
І ось тут от під шестигранник два по боках. Так, і щось вже має бути, має бути рух. Зараз подивлюся. Ну так, сидіння можна було і по черзі спочатку шестигранник, потім два. Ну, забувається, але менше з тим. Ну і цю штуку також від'єдную. Одного разу я її разом з сидінням, самим сидінням поставив, тому що не встановиш. Але останнього разу, коли фіксував дротом, то було, то було легше. Ну, ці два вже. А боковинки, от я почав розбирати був і дивлюсь, що можливо, можливо зараз приподніметься і сюди витягнеться. Або, в принципі, ну, щоб не витягувати, краще відкрутити під головку дванадцять чотири болти. Залізо не б'ється. Зараз їх позбираю, просто я для відео, щоб, щоб не займати час. І, і вуаля, і ось. Ямаха могла ж тут зробити якийсь такий зйомний цей. Ну, в принципі, дуже великий ресурс, туди взагалі нехер чого лізти, тому що це хороші двигуни. Да й посадка на них хороша така. Сидиш нормально. Ось термостат ось тут. Я вже тут від'єднав шланчик, я так зрозумів, це для того, щоб стравлювати. Щоб стравлювати. Ну і два болти під головку вісім. Не знаю, антифриз поки не зливав. Я так розумію, що його можна тільки чуть-чуть зливаючи, але його потрібно все одно замінювати. Так що зараз глянемо. Ну, відкрутимо, глянемо, що всередині. Ну-ка, акуратненько. Дивимось, що там. А там і антифризу нема.
Можливо, тому воно грілося, але Анатолій сказав, що долив. По ідеї, там він має бути в антифризі. Ну, це вже, це вже будемо бачити. Ну, власник сказав, що він долив. Будемо бачити, куди долив і як долив. І, звісно, ну, немає такого грязі сильної на ньому. Ну, і бачимо, що він тут. Тут давайте його порівняємо з тим, що дав, що дав Ігор. Давайте подивимось. Ну так. Оце от більше тут штирьок має і пружина. Так, він заклинивший. Мабуть, він заклинивший. Якщо в порівнянні, ось, да. Тому що провірити не маю чим. Так, тут пружина вийшла, так. І. І, і. Ну, замінюємо і уточнимо з власником, що він, куди він доливав антифризу. Чому тут немає, і провірити рівень, я думаю, питання перегріву вирішили. Встановили термостат, давайте вже покажемо приблизно, як стравлюємо, розвоздушуємо, заливаємо. В принципі, ось тут, от, в правому бардачку, в принципі, як в всіх Ямахах. Ось так от там болтик в кінці відкручується, саморізик, і тут відкриваєте горловину. Горловину. Я зняв два, два патрубки, зараз відкручу ще горловину. Ну, не так багато щось і зливається. Мабуть, все ж таки рівень був малий. Ледве позривав, їх давно ніхто не, не цей, не зривав. Ну, не дай Бог, цей антифриз пішов, пішов куди? В маслі немає, я провірив. Масло без емульсії. Не дай Бог, може в поршень трішки йти, якщо з напарником тільки що от говорили, він там магнито гвалтує, бо ужас. І могло по чуть-чуть йти, якщо в якому місці прокладка головки прогоріла. Ну, менше з тим, я думаю, нічого такого, тому що, тому що працювала, не було ніяких підозрілих димів. Ну, блін, таке. Давайте вже зараз дозливаю, відкручу і зафіксую шланги, залиємо антифризу свіженького, ну і будемо стравлювати. Ну і починаємо заливати. Починаємо заливати і стравлювати ось тут. От. Коли ми доливаємо, от воно тільки тільки пішло, тільки пішло, там зелений я зараз я долью. Ну, ось не можу зловити, воно тікає, я тут от пустив, значить розвоздушується, поки, поки, поки. Просто перший раз я на камеру не зловив, там було повне, і я отут приспустив, і воно пішло. Ну і після того, мабуть, циркуляція пішла і так от подає. Не заливаємо бігом такими ритмами. Ну от вже скільки пішло. чотириста грам. Продовжуємо по чуть-чуть, потихонечку, бо дуже, дуже пропускна здатність мала. Заливши грам вісімсот, я дозволив собі трішки запустити ненадовго.
Ну і глушимо. Заливаємо. О, літр залив, і тут ось виходить, літр повністю залив, і тут виходить вже, вже йде бульки з... Я не дивився по мануалу, скільки там йде взагалі. Трішечки. О, впало. Ну, ось, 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 ось. Чудово цей момент, дивіться, як виходить. Поробило трішки і ось. Зараз, зараз, поки не буде текти повністю антифриз, тому що горловина вверху, тут добре. В СГшки трьохсотої там трішки проблема, бо на одному рівні там потрібно ставити. О, бачите, воно навіть своїм. Ну, доливаємо, по чуть-чуть доливаємо, потрішечки доливаємо. Звісно, залишилось щось в системі, але от літр пішов, другий розпаковуємо. Ну, все, майже уровень <laughs> тримається і, <laughs> і тут вже витікає самий антифриз. Скажу чесно, не доливають усі також, тому що я дивився дев'ятсот грам, думаю, не показую на камеру, тому що скажуть, що ну, трішки перелив, бо дуже-дуже повільно треба е- лити. Ну, по факту літр двісті. От літр двісті пішло, майже рівень. Давайте її добряче прогріємо, подивимось, чи вона тримає температуру. На, от при роботі витікає тільки вже без воздуху. Можемо закручувати. Можемо закручувати. Повітря там немає. Потрібно буде тільки ось тут. От зараз закрутимо, щоб не, не витиснуло зайве. Нагріємо її. Так, де тут температура? Нехай попрацює. Я нажимаю на паузу. Ну, температуру тримає чудово. Хвилин вісім він вже працює. І відкрутив е- антифриз горячий. Він гарячий, після того, як прогазував, він втік. Трішки зараз добавимо, якщо що. Ну, я хочу побачити, бачите, прогазнув і температура впала. А ну-ка. Да, разом з антифризом, супер. А оце, от, пробачте за мою некомпетентність, можливо, ну бачите, воно і стравило нам, і я закрутив воно далі. Цей шланчик, мабуть, йде в обратку, підключимо його назад. Зараз я просто хочу слідкувати, поки е, цей. Ну супер, не, не, не гріється. Давайте ще на хвилини чотири. Ну все, супер. Хвилин десять, мабуть, бо я відійшов, він ще працює. І зараз включився вентилятор, вентилятор включився, виключався, температура не піднімається. Я хочу, щоб ми оцей момент разом. Отут вентилятор. Чуєте, він працює. Він працює. Ну, якщо він зараз виключиться, а він вже виключався, то значить все добре. О! Все.
Він, він контролює. Система циркулює і термостат дієвий. Ну і норма залилась більш-менш так, як враховувати, що там залишилось, тому що я не зливав аж таки так. Ну і от десь літр двісті, літр триста пішло. Всім добра, підписуйтесь, ставимо лайки.